Ну, Міра, ну ви бачите, що воно оце чудо, оце витворяє. Це я тільки прийшла, ходила на карачуни, друзі. Оно, Міра з Тайсоном, бачите, що витворяють? Граються. Тайсон, куколка моя, <laughs> мій зайчик такий, татурічки, татурі. <laughs> Ну, ви бачите, що воно ото витворяє. Це так скучила. Друзі, мене не було буквально 1,5 години. Це я ходила на Карачуни, відправляла посилочки. Вже, друзі, третій раз відправляю на своєму, ну не на своєму, він дуже, дуже далеко, друзі, біля 3 кілометрів від моєї хати, від мого дому, де я проживаю. Це саме найближче відділення Укрпошти. І я сьогодні відправила теж посилочки і ходила на Нову пошту, теж відправила посилочки. Ще, друзі, нагадую, хто ще не замовив насіння моїх сортових томатиків, біля 70 сортів, і низькі, і високі, і кольорові, і різнокольорові, які хочеш. В общем, замовляйте, будь ласка, мій вайбер 067 72 05 541. Нижче, друзі, пролистайте, є відео іменно про продаж насіння. Там у самому опису під відео написано, які сорти є, бо декількох там немає. Ті, що я іменно в відео озвучувала, то іменно і некоторі я додала, бо я вже розсадою не буду торгувати. Бо, ну, в принципі, насіння вже дуже мало, друзі, залишилось, дуже багато розкупили. І я вже, в принципі, хочу допродати насінням і розсадою не буду торгувати. То отут подивіться і, будь ласочка, замовляйте. 20 гривень коштує 20 насінин, але я не кладу ні в одному пакетикі, нема 20 насінин, є більше, бо я кладу як для себе. То от кво, друзі. <clears throat> Оце я сьогодні ходила, відправила. Друзі, ще один момент, друзі, буває таке, на Новій пошті такого не буває, а на Укрпошті буває, що не приходить повідомлення, що прийшла посилочка. То, друзі, у кого, хто замовив, хто вважає, що вже повинна прийти посилочка, а її нема, будь ласка, напишіть мені знову до Вайберу, і я вам вишлю фото квитанції про відправку, щоб ви по цьому, іменно, по цьому коду получили посилочку, бо, ну, таке на Укрпошті буває. Тому я вже вам багато разів казала, я не користуюся лічно для себе, я тільки Новою поштою. Але, ну, так як вона дешевша, Укрпошта, то, будь ласка, замовляйте, хто хоче. То, ну, це таке, це діло кожного. Будь ласочка, це я відправляю і Укрпоштою, і Новою поштою, то Хочу подякувати 25-му відділенню на Криворіжжі Укрпочти дівчаточкам. Я там вже декілька разів відправляла, все добре, все добре доходить, добрі повідомлення приходять. Ну, в общем, все добре. За 22 відділення Нової пошти я вообще, друзі, це саме найкраще відділення Нової пошти у Кривому Розі. Там дуже добре хлопчики, дівчатка працюють, дуже швидко все відправляють, прям, ну, дуже-дуже швидко. Так як в мене дуже багато посилочок, то для мене важливо, щоб це було дійсно швидко. Ну, то отак воно бігають мої собачки. Кстати, бачите, я в капюшон напялила, бо поки я йшла, друзі, замерзла. Дійсно замерзла. Щось сьогодні прям прохолодно. Хоча я туди на Карачуни йшла пішки, дуже багато людей, оце де я проходила, ну, там, де частний сектор, я по частному сектору йшла. Майже усі на дворі в полісадниках прибирають оце стару хризантему. Ну, стару, оце, що відцвіла, друзі. То, оказується, я не одна така, оце, бачите, таку у мене. Я ще не прибираю, немає часу, якщо чесно. Зараз все зайнято насінням, продажем насіння томатів, то в мене дуже-дуже, ну, дійсно немає часу. Трохи пізніше все поприбираю, отаку воно виглядає, друзі, нема чим хвастатись наразі, бо хтось мені писав: ой, що ви хвастаєтесь вічно своїм городом? <laughs> Я не хвастаюсь, друзі, я показую, я даю огляд, бо ви ж просите, ну багато людей просять, ну чому я хвастаюсь? Ось отакого гірчиця виглядає, бачите, це іменно на оцьому участочку. На цьому участочку це в мене тут одні квіти зростають. Там я не садю сидерат, ну бо там в мене тюльпани, нарциси, троянди, іріси, ой, хоста, ромашки, юка, хризантеми, ну і деревця, воно, бачите, деякі. То там на цьому участку я іменно нічого не сію в сидераті. Цей виноград, ось, бачите, в мене, ну, дуже багато усього, друзі, то отакого. Кстати, знаєте, що у мене случилося? Це капець. Скільки разів вже мене питали, а я все казала, у мене такого ніколи не було, я навіть не бачила. Друзі, кріт завівся в мене в городі. Ви представляєте, скільки, оце мені майже 50 років, я ні разу навіть не бачила, щоб іменно у нас тут, де я проживаю, у когось оце чудо завелося. О, курі. Курка, воно, бачите, вилазить. На дворі холодно, не хочуть вилазити. Потрошку, воно, півничок і курочка. Воно потроху, бачите, виходять, але не хочуть. Там воно таке, ото, воно трохи вже присохло, у нас пару днів не було дощику, то отакого, то воно, в принципі, все одно не хочуть виходить, то вони там. Двоє курчат, що я вам казала, що в мене захворіли у хаті, друзі, коло плити, я їм там місто постелила і затулила все, щоб вони не лазили по всій комнаті.
Друзі, вже виліковуються, вже, во, клас, дуже класно допомогло. Що я даю? Вони, коротше говоря, друзі, бо мене питали, у одного курча отако заплило око і набухло, і почала слізь така виділятися. І оці два курча, такі вони сиділи, знаєте, поникші, крила опущені, одне курча хрипіло, то оце я чим лікую. Кожен ранок даю четвертинку таблетки, це тетрациклін, це цей антибіотик. А тому курча, що в нього глазик, око хворе, воно отаке ну, запливше було. З першого дня воно відкрилося і почало все ширше, ширше відкриватися. Я мажу два рази на день мазю тетрацикліновою для очей. Вона, кстати, храниться тільки в холодильнику, щоб ви знали. Воно такий манюпусінький тюбичок, от бачите, в мене мізінчик. Він ще менший, ніж оцей мізінчик, але коштує щось біля 200 гривень, а то й дорожче, щось я не пам'ятаю, якщо чесно. А це у нашій ну, в аптеці для людей я купувала, що тетрациклін таблетки, що тетрациклін це мазь. А дорослим курям, щоб ви знали, ну, в кого буде така проблема, дається пів таблетки тетрацикліна раз у день зранку засунути до клюва, не роздовбувати порошок, бо отак от іменно воно швидше дається, коли отак половиночку у клюв всунув і чайною ложечкою або з цього, із шприца водички трохи туди хлоп, щоб вона пройшла, і все добре. І вони починають вже їсти, якщо вони не їли до цього, а вони не їдять до цього, починають на слідуючий день вже починають і їсти, і пити. Але їх треба прибрати від усього основного стада і прибрати там, де дійсно дуже тепло, бо вони дрожать, їм холодно, і вони все одно, от в мене в хаті біля 28 градусів, то я все одно їм ще із старої курточки капюшон зняла, і я їх прикривала в перший день, бо вони тряслися, їм було постійно холодно від, ну, при цій болячки, це вони прихворали, бо простудилися, в общем, то таке. То оце вже на цей день, це вже сьогодні третій день. Супер, друзі. Ще буквально дня 3-4 отакого вони в мене в хаті побудуть, я їх в основне стадо до курей і віддам. А ще, друзі, зараз покажу. Купила я цілу бутилку однохлористого йоду. Друзі, пляшкою все-таки дешевше виходить, бо я часто таке роблю, таку профілактику.
Оце от літрова бутилка, пляшка, отак от він виглядає. Це однохлористий йод, це не той йод, що ми рани мажемо, друзі, ще раз наголошую. Це зовсім другий йод. Це отакого воно виглядає, літрова бутилка. Я купила у нас на центральному міському базарі, хто з Криворіжжя, 220 гривень. Вона казала, що 250, але я, так як я в неї постійно щось купую, то вона мені оце вступила за 220 гривень. Отаку. 300 грамів, не мілілітрів, а 300 грамів я використовую одноразово, друзі. Хто не знає, як він використовується, пролистайте мої відео трохи нижче, там я розповідаю, бо це відео не про це. Ну, воно торба в мене скупилася, я зараз покажу, що та по чому. О, вже Міра вирила. Ось, бачите, отут була горбик, кріт нарив, Міра вже риє, шукає його, але він вже, друзі, він вже до сусідів побіг. Ось я хочу показати його дорогу, бачите? Воно, це сусідська ділянка, воно він порив, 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 вони вже поприбирали горбики. Потім ось перший горбик ось у мене тут нарив. Потім воно, друзі, горбик, це я вже їх теж горбики ці поприбирала. Ось, друзі, він нарив. Потім воно і рив там, де малина, друзі. І потім вже воно ішов, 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 ішов. І вже, друзі, воно, погляньте, де він. Так, раз, два, три. Потім четверта, отут, де кирпичина, друзі, була. Горб нарив я прибрала. Потім ось отут, ось коло абрикоси, бачите? І воно горбинку я не прибирала, воно до сусідів вже туди піде. Хтось мені казав, що його треба вирити і знищити. Друзі, не робіть цього, будь ласочка, ніколи. Він нічого не робить корінням, він не їсть коріння. Кріт, він наоборот, він знищує всяку гадость у городі, він їсть лічинки майського жука, цього хруща довбаного, якого ми питаємося викинути з нашого города. Він гусениці з'їдає, він черв'ячки там якісь з'їдає, він усяку гадость, та, що нам не потрібна в городі, він їсть. Він не їсть коріння, друзі, це не коза, він не їсть не листя, не коріння, нічого. Він їсть всякі лічинки, всякої отої гадості, що ми прибираємо з городу. Він, наоборот, він лікує наш город. Ну нічого страшного, що він там щось мені підрив, щось воно там пару кущиків малини може підрив. Ну, боже мой, ну воно ж проросте. Якби ви бачили, яке воно манесеньке, господі, воно таке манесеньке, воно таке гарнесеньке, невже його можна знищити? Ну, це ж не таке дійсно, прям таке, що прям конець світа, щось воно наробить. Нічого воно поганого не зробить вам. Ну, то, ото я, знаєте, йому й сказала: кротик милий, іди далі, іди, іди, тікай, там у нас далі ліс, іди туди до лісу, іди до лісу, я тебе не трону, і дай Бог, щоб сусіди теж його не тронули, щоб він далі хай би пішов собі, та й живе собі там у лісі. Там дуже багато є місця йому проживати, то хай от так.
Друзі, отакого у мене гірчичка виглядає на даний момент. Я вам вже не раз показувала. Ну, в принципі, немає нічого більше на городі. А ось, бачите, <laughs> зимою, ну, бачите, дуже багато у мене цієї, як вона, і воно щавлик підростає, і петрушка, друзі, збираю. Ой, друзі, в руки холодно, прямо аж так, ух. Я не скажу, що мороз, немає морозу, зовсім немає морозу, але хочу глянути, скільки температура, бо дійсно дуже холодно. Ні, плюс 4, нема мінуса, друзі, отакова температура. Ну, мені холодно, замерзла. Так, друзі, зараз покажу, що я купила і по яким цінам. В принципі, не збиралась іти до АТБ, але треба мені там кое-що було одне, але, як завжди, накупляла хтось на скільки. Купила отакий хліб, друзі, по 5,20. Оце половину я відірвала, в мене більше нічого не було. Там така собачка йшла худесенька, ж ребра було видно. То я півбуханця відламала та кинула собачки. Вона так з удовольствием поїла. Потім, друзі, купила отаку туалетну бумагу. Мені вона більше за всіх подобається. Вона така м'якенька, по 11 з копійками, по-моєму. Ну да, 11,60, то я дві штучки купила. Далі, друзі, ну як завжди, я в АТБ люблю оце американо з молоком, дуже смачна, 24 гривночки випила. Стаканчики збираю на розсаду, я їх ніколи не викидаю. Друзі, дуже офігенна велика акція. 8, майже 90 гривень оцей кульковий дезік. А зараз на акції він 52 з копійочками. Оце такий класний, дуже класний. Він мені подобається. Я завжди ним, кстати, користуюсь. Верніше, не завжди, а ну, як є акції, я купую його обов'язково. Він дуже класний. Ну, банани купила, друзі. Я дуже люблю банани, то я купила 50 з чимось вони ці банани за кіло. Ну, в общем, да, 50 чимось. Бананів трохи купила. Потім дуже дякую своїй підписниці, що мені сказала, буде з сьогоднішнього дня акція на моє улюблене масло, друзі. 80 з копійками за пачечку. Я купила два, кину одну в морозилку, одну буду їсти. Не 110, а 80 з копійочками. 73%, друзі, не 82 чи 83. Це отаке тільки, другого немає. Далі, друзі, була на акції отака ряженка 40 з копійочками, вона 55 з копійками вообще, а це на акції я купила. Потім 40 з копійками отаке мило я купую, ну, поли мить, носки постирати, таке щось, ну, на раз, два, три. Мені воно дуже подобається, якщо чесно. Оцет купила, друзі, бо в мене там чайна ложка і немає, обов'язково це, щоб в мене було, то я, друзі, купила. Скільки він коштує, він щось я не пам'ятаю. А, 17,20, во.
Оце я купила бутилочку. Далі на акції моя сама найулюбленіша приправа, друзі. Я оце ексклюзив, її так люблю, вона така смачна. В общем, вона на акції вообще за копійки. Це я для плову іменно взяла. Вона для мене, ну, сама, сама, сама найсмачніша, якщо чесно. То я оце її купила, друзі. Ой, а скільки вона коштує? 20 з чимось, а вона така дорога. Вона дуже-дуже зараз, ну, на акції, на класній. 20 з чимось оце пачечка. Я 3 пачки купила. На той неділі була на другу, до м'яса і ще і до курки була на акції. А з сьогоднішнього дня до плову, то я оце нагребла. На акції знову отакий котячий корм 125 з копійками. Купила 1,5 кіла. Мене коти люблять. Це я і своїм, і безхатнім кидаю. То отакого купила 2 пачки пшеничної крупи. Ну, це я собачкам кашу варю. Я не тільки з пшеничної крупи, не пишіть мені, що з одної крупи. Я і рисову, і гречану, я міняю, друзі, і перлову, я всю їм варю. Вона 16 з копійками, вона недорога. На акції, друзі, отакого мило дитяче було біля 8 гривень. Ну, таке пахуче, класне, ну, дитяче. Я купила собі вмиватися, ну, мені воно подобається. Я вважаю, що дитяче, воно все більш як на натуральних основах. Петька, ти чого там? От чудо. А, і на акції, друзі, цукор. 28 з копійками. У мене, в принципі, вдома є, але час швидко летить. Буде літо, буде консервація, він буде, я багато компотів закриваю, то він мені треба буде. То я оце купила пачечку. По пачечки купляю і складаю. То оце, друзі, я скупилася, що в мене оце все. Це в мене все на 697 гривень 38 копійок. Це в мене оце отакий чек. Все. Оце все, що я купила. Друзі, всім хочу подякувати за теплі слова в коментарях. Всім всього самого-самого найкращого. Все буде добре, все буде Україна. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Всюди гучно, всюди страшно, друзі, але все буде добре, все буде. Надіємося на наших добрих захисників. Всіх зі святами, прийдешніми, які будуть, всіх, хто коли святкує, всім всього самого-самого найкращого. Миру, добра, теплого та ясного сонечка. Всього-всього самого-самого-самого-самого-самого-самого, самого, друзі, найліпшого. Бо ну, в наш час треба вірити, треба в щось вірити. Хто у Бога вірить, хто у наших захисників вірить.